Привіт, друже! Сьогодні мені надійшов лист. Мама каже, що він від киці Мури. Вона запрошує нас у фруктовий сад.
А ось і фруктовий сад, і киця Мура. А чомусь вона сумна. Що трапилось, кицю? Малята, я так чекала на вас, так хотіла пригостити вас гостинцями, але не встигла їх зібрати. Давайте допоможемо нашій киці зібрати фрукти і розглянемо з вами, які саме дерева є у фруктовому саду нашої киці. Погляньте, малята, це яблуня, на ній ростуть яблука, а це груша, на ній ростуть груші. Киця дала нам кошики, в які ми будемо з вами збирати яблука та груші. Давайте зараз з вами зберемо спочатку яблука, а потім груші. Тепер давайте з вами пограємо в гру. На екрані будуть з'являтися фрукти. Нам з вами потрібно назвати цей фрукт та його колір. Яблуко червоне, яблуко зелене, яблуко жовте, груша зелена, груша жовта. Киця Мура дуже вдячна вам за допомогу, і вона з нетерпінням буде чекати нову зустріч із вами.
Ну що, тобі сподобалось у фруктовому саду? Які фрукти ви там бачили? Яблучко та грушку. Скажи, а який фрукт тобі подобається найбільше? Я от найбільше полюбляю яблучко, тому піду ним пригощатися. До нової зустрічі, друже, бувай!